Солодкий світ, Максим Рильський солодкий світ, простір блакитно-білий, і Сонце золотий небесний квіт, благословляє дух ширококрилий, Солодкий світ, Узори надвесняних тонких віт, твій погляд, ніби пролісок насмілий, немов трава ще зеленить граніт, Ну, наче спогад нерозумно милий, солодкий світ, чи янголи нам свіче засвітили по довгих муках безсердечних літ, Чи ми самі прозріли і зрозуміли солодкий світ?